Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, ми знаходимося на цьому місці, біля цього хреста, в селі Михайлівка, де в цьому приміщенні зараз відбувається богослуження Православної церкви України. Нещодавно ми перейшли до цього приміщення, ми служили в колишній столовій там неподалік. Зараз богослуження проходить на цьому місці, і, власне, ця парафія села Михайлівка є тим, можна сказати, острівцем нашого українства тут, на Поділлі, в цьому селі. Бо, власне, сюди приходять люди з навколишніх сіл, це з Блищанівки, Михайлівка, Слобідка Рахнівська, Маків, Шатава. Люди відчувають потребу молитви, люди прагнуть помолитися за наш український народ, за наших військових, за тих братів і сестер, які сьогодні стали на захисті нашої української держави. Сьогодні ми всі перебуваємо в тривозі. Сьогодні ми всі прагнемо, щоб Господь благословив нашу українську землю скорою перемогою. Ми молимося за наші Збройні сили, ми молимося за тих кращих синів і дочок, які сьогодні стали на захисті нашої української держави. Також у цьому храмі ми підносимо молитву за це село, за край наш Подільський. Молимося за наших парафіян, за наших братів, сестер. Також молимося за прозріння нашого українського народу. Бо, на превеликий жаль, ще тут, в цьому селі, є досить така, можна сказати, потужна громада Московського патріархату. Але попри все, ми намагаємося донести до людей ту істину, ту правду, ту нашу Трагічну історію нашого українського народу і нашої української автокефальної православної церкви. Ми віримо, що Господь Бог допоможе, і люди навернуться до української церкви, люди зрозуміють, що вони ходять по цій українській землі, що кращі сини і дочки віддають своє життя за нас з вами. Сьогодні тут біля мене стоїть староста нашої парафії, пан Михайло, який є жителем цього села і відіграє велику роль в житті нашої парафії. Бо, власне, він допомагає тут біля мене, бере активну участь у житті нашої парафії у часі служби, коли ми служимо чи божественну літургію, чи молебні, чи якісь заказні служби. Це дійсно людина, на яку ми спираємося і маємо від нього досить таку вагому підтримку. Я сьогодні хочу подякувати жителям села Михайлівки, Блищанівки, Слобідки Рахнівської, Макова, Шатави, бо, власне, їхня лепта є у реставрації цього будинку. Сьогодні ми тут служимо. В скорім часі ми надіємося, довершимо ремонт і будемо просити нашого владику митрополита Романа, щоб освятив нам це приміщення, і віримо, що Господь допоможе нам. Слава Ісусу Христу!
Україно, молюся за тебе, як за матір ікону святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту.